М'яч у голкіпера Tech United Ян Миргородський вводить на Кепа. П'ясецький. Топал. Степаненко. Степаненко пішов від опікуна і забито перший м'яч у цій зустрічі. Друга хвилина. Tech United виходить у лідери. Єгор На кутовій позначці Топал встановлює, розігрує зі Степаненком. Удар від Єгора Непічних Олександра Кульши. Кеп розігрує П'ясецький. Баташов відкотив у центр, опиняється на газоні Микита Баташов. Рефері також виписує жовту картку для тридцять сьомого номера Інтеркарс Юкрейн Володимира Войсовича. Номінальних гостей, а от Каменчук. Директоренко. Каменчук. Каменчук рухається лівою бровкою. Удар і один один. Друзі, маємо. Відзначається Олександр Каменчук ударом з лівої, із того ж лівого флангу. Семенов. Зуєв, Зуєв, спроба прокидати. Коцупера м'яча забирає удар. Олександр правіше. П'ясецький, Семенов, Баташов, один дотик. П'ясецький, Семенов і продовжується атака. Семенов, удар. Семенов. Перевів на Олександра Каменчука, автор взяття воріт у складі Інтеркарс Україн, дев'ятий номер Олександр Каменчук. І зараз він. А? Жеребчук. Ярослав Жеребчук відтісняє від м'яча його Олександра Семенов. Ще один із партнерів із технарів підхоплює Семенов центром. Коцупера. Буде боротьба. Степаненко підхоплює Єгор Степаненко в штрафному майданчику. Доводить до голу цю атаку Єгор Степаненко. На вісімнадцятій хвилині знову маємо лідера.
Але технарі і е, поновиться матч. Степаненко. Владислав П'ясецький. Топал центром відправив. М'яч доходить до капітана. Моменту П'ясецького. Директоренко, двадцять дев'ятий номер повертає. Віддає центром. Баташов. Повернув і розвинув атаку Топалу ближній двічі. Б'є лівіше від п'ятірки Інтеркарс Юкрейн. Степаненко Грицюка поцілив, виконуючи верховий м'яч. Здорово відборовся Кеп, друзі. Гол від Інтеркарс Юкрейн. Забиває знову Олександр Каменчук. Дубль, дубль робить дев'ятий номер. Шов. Баташов. Семенов, Олександр Семенов. Баташов пробиває. Влучає м'яч Валерія Директоренка і контратака від Інтеркарс Україн. Валерій, буде момент у Валерія Директоренка. Директоренко прекрасно розбирається. Вишукано, технічно, здорово, на досвіді, неймовірно. Валерій Директоренко перехоплює вкидання. Валерій на Каменчука. І прострільна передача. Технарі блокують. Директоренко розганятиме ще одну зустрічну атаку Валерій. І він знову на вістрі пробиває. Войсович. Буде ще один момент. Войсович. Войсович віддає Самарчев, друзі. чотири два Інтеркарс Україн Tech United. чотири два Павло Самарчев. Ще одна. Баташов забиває Tech United. три чотири. Микита Баташов вражає ударом низом. Кут. Жеребчук, голкіпер Інтеркарс Юкрейн, вкидає на дев'ятку. Каменчук перехоплює П'ясецький. І буде, буде гострота, буде гол від Tech United. Владислав П'ясецький відновлює паритет. Друзі, чотири чотири за двадцять секунд.
чотири чотири. За двадцять секунд чистого часу до фінальної сирени. Капітан номінальних господарів Владислав П'ясець.